Вітаю вас, дорогі брати і сестри, сьогоднішнім святом. Фактично, ви знаєте, що це свято було призначене нашою Святою Церквою відсвяткувати у середу. Ну, а з огляду на те, що мало приходить серед тижня, бо багато мають, бо багато мають чи праці, чи інших таких серед дня, серед дня обов'язків, ми, звичайно, у цій парафії вже переставляємо ці святкування чи свята на неділю, щоб таким чином відзначити це свято величаво, як одна Христова родина замість тільки одина, одиницями. Бо навіть і я, як був у Вінніпезі, це був собор. І у соборній громаді передбачається, що багатенько людей будуть приходити серед тижня. Їх було не більше десятеро, п'ятеро. То ми тоді мусили переставляти такі святкування на неділі. Отож, тепер ви розумієте, чому ми сьогодні святкуємо свято Преображення Господнє. Бажаю вам гарного дня, тижня, але не відходити. Ми запрошуємо всіх вас зійти до нашої церковної аудиторії. Там ви можете спожити з усіма нами, з вашими братами і сестрами, поділитися вашими кошиками. Там, мабуть, всього такого цікавого, всякі фрукти, може, тропічні, не знати, але всіх їх ми будемо споживати і просимо не відходити, а зійти до нашої аудиторії, і там ми зможемо не тільки помолитися, а і подякувати Богові за Його милість до всіх нас з нагоди сьогоднішнього свята Преображення Господнього. Хто не зрозумів, we invite you to join us in our hall right now in our church auditorium so that we can all celebrate as one Christian family on the occasion of the Transfiguration of our Lord and Savior Jesus Christ. And traditionally, on this specific feast day, we bless all fruits as a symbol of our thanks to our Lord for his mercy and goodness to us. Просимо тепер прийти, тепер закінчуємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі! Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері і всіх святих помилуй і спасе нас, бо він благий та чоловіколюбний. Амінь.